Ворог не припиняє спроб зламати українців черговими енергетичними атаками. Учора, в день саміту Великої Двадцятки, російські окупанти вдарили по Україні крилатими ракетами повітряного та морського базування. До чергового терористичного акту вони залучили чотирнадцять літаків ракетоносців стратегічної авіації, кораблі Чорноморського флоту Росії та іранські ударні дрони «Камікадзе». Загалом випустили понад дев'яносто ракет. За попередніми даними, П П О знищила сімдесят три ракети та всі десять дронів «Камікадзе».
Учасники джі дев'ятнадцять робили свої заяви. А потім в Москві вирішили, що можуть знову спробувати терором досягти того, чого дев'ятий місяць не можуть і не зможуть досягти. п'ятнадцять годин двадцять чотири хвилини. Ракета. Київ. І по всій країні.
Внаслідок обстрілів близько десяти мільйонів українців залишилися без світла. Найбільше на Харківщині, Житомирщині, Київщині та Львівщині. Внаслідок ударів автоматика відключила кілька атомних блоків на двох станціях. Це прораховані наслідки, тож ворог точно знав, що робить. Під час масованого обстрілу України дві російські ракети залетіли у сусідню Польщу. Це сталося на зерносушарці у Пшеводові, що за вісім кілометрів від кордону з Україною. Двоє людей загинули. У Польщі терміново скликали Комітет Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони, де ухвалили рішення підвищити боєготовність війська після вибуху поблизу кордону з Україною. До слова, через деякий час після інциденту у Польщі офіційно визнали, що ракета, яка впала у них на території, російська, і викликали до себе посла Москви. Також у зв'язку з інцидентом польський уряд вивчає наявність підстав для застосування четвертої статті договору НАТО. Вона каже про те, що сторони консультуються одна з одною кожного разу, коли, на думку будь-якої з них, їхня територіальна цілісність, політична незалежність або безпека перебувають під загрозою. До слова, ця стаття не передбачає військової участі інших країн НАТО. У С Ш А ж поки беруть час, щоб зрозуміти, що сталося в Польщі. Для Америки важливо визначити, чи було падіння ракет у Польщі випадковістю чи навмисною дією. С Ш А не прагнуть ескалації ситуації, заявили в Держдепартаменті. Відреагував на інцидент і Володимир Зеленський. Він нагадав, що російський терор не буде обмежуватися державними кордонами України і терористів треба вчасно ставити на місце. Президент закликав Захід до дій та висловив співчуття братньому народові.
Треба поставити на місце терориста. Чим довше Росія відчуває безкарність, тим більше буде загроз для усіх, кого можуть досягнути російські ракети. Бити ракетами по території НАТО. Це російський ракетний удар по колективній безпеці. Це дуже суттєва ескалація. Треба діяти.